Доброго мирного дня, миру, спокою, затишку і всього самого хорошого. Так. Бавимося з гарбузами і відповідаю на ваші запитання. О. Бо на стрімі хочуть, щоб я на питання дала відповідь у відео. На стрімі не, не хотять. Сказали у відео. Даю у відео. Так, е, ви морквиня сушили. Як воно себе почуває? Зараз вилізу на гору, подивлюся. <laughs> Не знаю. Не знаю, як почуває. Зараз вам покажу. Вилізем з вами. Ой, якщо чесно, я не була на горі. Вроді би нормально мало би бути. Ой, о, хто хотів пушка побачити? Як вам його показати? Спить, о, бачите, мій пушило. О, бо казали, де пушок подівся. Є мій пушок, спить собі прекрасно на горищі. Ой, так, морквиня. Не знаю, чи вам видно, бачите? Висе прекрасно все. Зелененьке. Я світла не включала. Ой. І тут висе все прекрасно. І все гарно, все добре. Сухеньке все. О, як вам показати? О, тут буде видно, бачите? Дивіться, яке зелене. Файне висе. Нічого йому не вредить абсолютно. О. Коли ти будеш починати козам давати морквиня і листя, чи вже даєш? Бо ми також мали багато моркви, насушили морквиня, та як і ти, бо кози восени також їсти не хотіли. А то попробували давати козам, вони його дуже гарно їдять. Чи можна вже давати? Можна, давайте. Чого ж не можна? Ой, можна давати. Коли хочете, можна давати, воно сухеньке. Можна давати. Я ще своїм не даю, люди. Чому не даю? Пояснюю. Бо ще в мене два рази пасуться. Я ще ні листя не даю, вони ще мають листя на дворі. Ось. Я ще не даю морквиня, сіно даю. І то тільки те, що торішнє в мене осталося в тюках. Сигорішнього ще не даю. О, бо як дам їм сигорішнє, вони торішнього їсти не стять. Так що ось таке то. О.
А так їм оце. Мій півень захрип, не може кукурікати. Треба до лікаря нести. На пеньок, напевно. <laughs> О. Так що ось такі то справи. То чуєте, як скулить? Капець, так файно кукурікав, що йому сталося? Зірвав голос, без перестанку чичирікав. Так що ось такі то справи. Ось, тоді даю вже, як кози стоять. Вже чи там мало пасуться, що просто на прогулянку йдуть. Хоча вони і зараз, можна сказати, на прогулянку йдуть.
Ні, ні, нині паслися.
Нині паслися гарно, от бачите, бувають дні, що навіть гарно пасуться. А бувають дні, що не хочуть в зуб ногою нічого взяти. О, так що ось таке то. То я тоді вже пізніше даю їм морквинячко, листячко, ось, даю трошки соломи, а наверха морквиня і листя вкину. І вони тоді файно їдять все. Сире морквиня, о, той файно кукурікає. Е, те. А він чичирікає, як той малий ліліпут курить і карликові. О. Так що ось таке то. І вони їдять. Морквиня мої також не хотіли їсти оцього сирого. Трошки зразу з'їли, а на другий день вже все, не хотять. О, то я їм не давала, не заставляла, розкидали, висохло. Зимою будуть їсти цукерочки. Та й усе. О. А що ж з ними робити? О, не хотять, не треба. Не півень, а капець. Треба від горла молочейки з горілкою дати йому випити. Настойку. Ось такі то новини, ось такі то справи. Так що, якщо ваші кози вже мало пасуться, можете давати, а їдять, можете давати їм і морквинячко, і листячко. Ось. Це добре, що ви дбаєте про своїх козульків, запасаєте їм купу вітамінчиків. Люди є, що сушать морквиня навіть собі до приправ дають. Ось, бо кажуть, воно гарно пахне. Я не давала, суши, не сушила для себе, брехати не буду. Ось.
А козам сушу. Привезли все, по горі порозстеляли, на ті, на тамтій горі. Ось, і усе. І буде моїм козулькам смачно. Ось. Так що ще за, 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 за листя ще щось питали. А, чи можна кітним давати, бо чи тільки тоді, коли доїться, щоб були більші надої. Ну, це в залежності, скільки ви маєте, розумієте? Я своїм вже буду трошки пізніше давати, то будуть і кітні їсти, і потім ще їх будуть доїться, будуть їсти, бо ми багато насушили листя. Ось. Так що ось таке, то бо як багато не насушили, то тут же дивіться, воно і так добре, і так добре. Кіт не дасте, козенята файні будуть, коза файно відновиться. А якщо будете давати вже потім, як буде доїтися, то так, воно вроді добре також, бо молока більше буде. Але якщо вона так файно запас зробить на відновлення організму, то й вона навіть потім і листя не буде, то вона буде досить непаршиво доїться, якщо ви їй будете давати ще щось, якихось зернових. Ви не думайте, якщо саме листя, то вже зернових не треба. І зернових треба, навіть і листя їсть. Бо від, без зерна не дуже й набереться багато молока. Так що ось таке то. О, то так само, як і людина, що без хліба чи там без ситної, без м'яса не має сили робити, трошки поробить та й втомлюється. Або хліб, або м'ясо треба, щоб був білок, сила була. Так само і коза, якщо ви хочете гарні надої, то треба їй щось трошки давати ситніше, не тільки одне листя і сіно. О, та й ото такі то справи. О. А якщо вам мої відео цікаві і корисні, не забувайте прожимати лайчики, не забувайте поширювати, якщо маєте можливість. Ну, а хто не підписався, підписатися. Хай у всіх все буде добре. О. Ай. Люблю такі гарбузи вибирати. Помняла, помняла трошки і все вилетіло. А є такі гарбузи, що ти його як хочеш. Не, а воно не відстає, те зерня. З таким м'якишем вилітає, що капець. О.
О, раз і вискочили всі зернятка. Так що ось такі то справи. Годуйте своїх дівчаток, красуньок, хай вони вам гарно котяться, хай вам здоровенькі будуть. Ось, і хай все у всіх буде добре. О,
А ти бачиш, що я такого болта притяг?
добре.
Шукав, шукав, знайшов.
Добре. Ігор ладнає мені високоріза, бо я вкрутила. Не додивилася і болта згубила. Чи як воно там, болт, напевно. О. І воно мені стало зніматися.
О, Боже, та що воно все летить?
То Ігор ладнає. Так що ось таке то. О, бачите, а там відео забула сказати, де про розпаковку я робила. Питала за зернята. Ну нічого, я на стрімі скажу. Дівчата питали, які ціни у нас на базарі. Такі дешеві зернята, що капець.
Ти питала що?
Да, як йшла з аптеки. Якщо мішане зерня, ну, такі звичайні кормові, то десять гривнів кілограм. А якщо по сортах, е, самі дорожчі, то голі, по сто гривнів. А ті п'ятдесят, шістдесят і сімдесят, дивлячись, які віяні, які не віяні зернята.
Ну, бо зараз багато. Так, як має бути? Оте зверху має бути.
А я що знаю, яка різниця, яке зверху?
Ну, якось має бути різниця, Люба.
Я думаю, нема різниці. Я собі як підкручу, то й все, та й буде.
Ну, це, певно, зверху.
Все буде добре. Як зробиш, так буде. О! Отакі ціни. Якщо мішані зернята всі докупи, то по десять гривнів, то капець. А якщо по сортах, то то... Але дивлячись, які вони звіяні, як вони висушені, ціни все по-різному. Ви знаєте, стільки людей здає, стільки мішків там зернят стояло. О. Збирайте зернята, почекайте, а потім пізніше продасте по дорожчій ціні. Вони потім, особливо, якщо є де тримати на весну, їздять, збирають, то тут у нас от не раз по вулиці їдуть, то з осені дешево, а весною такі гроші готові заплатити аж ну. Це, це я вже не раз таке бачила. Ну, я не здаю зернят, я суто для свого рильця тримаю. Ось. Так що ось таке то. О. Бо йшла в аптеку, то не питала, йшла з аптеки, думаю, спитаю. А вона що маєте? Кажу, та маю, але кажу, щось ви дуже дешево берете. Вона, ну зараз такі ціни.
Ну, правильно вона сказала.
А, кажу, ну то хай будуть. Я кажу, почекаю, коли дорожчі будуть. О, не будуть вже зараз дорожчі. Я кажу, зараз ні, то я кажу, весною продам.
Зараз.
<laughs> Ну так, якщо маєте де зберігати, кажу, маю. Та й таке то. Ось такі то діла, дівчата і хлопці, ладненько. Всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я, бережіть себе і своїх козульків. Хай все у вас буде всіх добре. Миру, спокою, затишку. А я ще зараз скільки, чотири гарбузики довибираю і підемо у садок працювати. О, всім до зустрічі, па-па.